Так, ну що ж, друзі, усім привіт. Пробуємо допройти з вами нашу чудову гру «Ціна Свободи» Сталкер. Як ви бачите, трішки змінилась картинка. Перепрошую, що давно не було, але хочеться вже допройти гру, тому що я обіцяв. Тому бажаю всім гарного перегляду. Не буду обіцяти, що буде багато і часто виходити частини, але бажаю всім насолодитися. Так. Опа. Я пам'ятаю, що на нас напали якраз таки оці упирята, і ми своїм пацанам помогли. Так, Федя кінь. Ось із наших ще завалили, да? Чи то не з наших? Може бути, що і не з наших. Ні, це пандюган. Боже, у них стільки у всіх є всяких смаколиків різних. Ось. Так, давайте попробуємо поговорити з нашими друзями. Що робитиму далі?
Я вважаю, що поки що тут краще не затримуватись. Не те, щоби я боявся цих виродків, але нас замало. Колись ми сюди повернемося та зачистимо це місце. Але зараз наша основна мета – пошуки книги.
Коли я вибирався з лабораторії, я знайшов якийсь папірець. Це може бути сторінка цієї книги, або просто випадкової.
Враховуючи всі обставини, я вже готовий повірити в що завгодно. Ось що, перед тим як шукати сторінки, ми маємо розвідати це місце. Я не хочу повторного, неочікуваного нападу від цих поїхавших. Тому необхідно провести розвідку на генераторах з докладом інформації про те, що там відбувається та хто там присутній.
Давай я займусь цим.
Я в тобі не сумнівався.
Ух ти, йо-моє.
Координати приблизних місць можливих таборів залишилися ще з позаминулого року, але я сумніваюся, що генератори настільки за них змінилися. Тому це все ж краще, ніж нічого. Я тобі скину. Удачі, брате.
Тобі не хворати. Так, є в мене гроші. А гроші в мене небагацько, рублі на гривні не поміняли. Дивимося. Ого. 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 І як то я маю туди добиратися? Хорошо, давайте от найближчі точки. Блін, я цю шапку, як його бігать, я забув. А ось так. Good. Шапку хтось може мені підрихтувати? Ремонт модифікації. Ціна 1700. Давай. Оце треба поремонтувати. 500. Давай, може, щось модифікуємо. Зручність, маса. Маса нам не. Ємність, зручність. Ну, давай зручність. 3600. Все віддав. Зато зручненько. Так.
Якось я маю ліхтаря ще включити. Ну, не хочеться, так хочеться. І отак от. А, я не можу з ним бігти. Ну ладно. Давайте дивитися. Так. Кабанчиків видно. Зарядитись непогано. Ти живучий, ти що? Я знаю, що кабанами краще всього. Отак. Він зараз не завалюється? Що собі вони наробили приколів? Ну, зараз будемо розбиратись. Опа! Добрий вечір. Добрий вечір. Кабани нас зараз завалять. Тут нема питань. Буде раунд 2. Не те, щоб я не чекав. Але я не чекав. І, блін, я забув, що в Сталкері твої збереження. Це тільки ти збереження, що ти зберігся. А нічого страшного, я думаю, ми швидко наженемо. Не чекав такої підстави, що нас тут завалять. Ой. Так, з цим ми вже навчені. Що в мене... Я можу це кудись? Тобі не можу. Хорошо, тобі можу прикрутити? Не можу. А тобі можу прикрутити? Блін, нікому не можу прикрутити. Це що таке? Ну, зараз будемо якось вирулювати ситуацію. Так, шапку поремонтуємо. Кріплення оптики, ємність, віддача, зручність, ємність, ємність. Ну, от, до речі, ємність. Чорні набої, коричневі набої. Ага. Чорні і коричневі. Хто з вас чорні? 45. Ні, не хочу міняти. Я ще зараз візьму щось, що не цей. Не буде працювати потім.
Я
Та-та-та. Так, хорошо. Допустимо. Ну, пішли розвідувати цю зону. Як зараз з цими кабанами розібратися, я поки що ж не... О, в мене є одна граната. Одна граната то шикарно. Ми будемо кидати і тікати.
Так, по одному зарази. Є бронебойний? Давай бронебойним будемо. Біжить. Так, там кабанчика одного завалило. Не одного. Так. Завдання виконане. Тягти труп. Перевірити не можу, можу тягти. Аномалії мають бути. Що кабана так завалило? Понятно. Що по артефактам в аномалії? А, це череп. Череп нам не треба. Серйозно, нічого немає? Чу. Я думав, хоч якесь добро поставлю. Що він у нас не працює просто. Так, хорошо, давайте. Один за одним. Так, це є. Погнали. А, вони рук. Це я маю ще навбивати, типу. Ой, ну давайте подивимося, що з того всього вийде. Треба бути обережним, бо щас я кудись влізу. Як з кабанами. Тут взагалі валяться. Взагалі хто з ким. Ага, бантюків чую. Так. Хтось когось завалив, значить. І там, скоріше за все, бантюки завалили якихось кабанів.
Я ж тебе гранатою
О, скуди. Ну, то, звісно, нормально. А є. А є щось? Блін, нічого з прицілом немає. Просто чуваки в темноту стріляють. Я поняв, як тут треба воювати. Не поняв. Так, зараз у нас буде зміна тактики. Перегрупування, перегрупування. Я, бляха, нікого не бачу. Ой, щас прилетить. Так, хорошо, давайте ми їх збоку обійдемо. Збоку. Я знаю цю тактику. Поки підіймо. Так, мені сюди головне не влізти.
Лімончик тобі, піндосіна гнойда!
Обійшов, обійшов, гарно, гарно обійшов. Підірвав трошки.
Я попав? Вроді щось попав. Так, давай подивимося. Так, почекай. Я не бачу. Ага, бачу, звідки йдуть вистріли. Непонятно, чи ми когось там особливо вбили. Так, є ще в мене така зброя. Так, цей був живий. Надо розуміти, звідки, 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 звідки. Так, один десь зліва. Так, це недольот в мене. Ох! Ну, маскируються вони професійно, я вам скажу. Або я просто хреново бачу. Йо-майо. Ну, давайте ближче підходить, тут тільки так. Надо якось приціла буде собі купити. Диви, які гімнюки. Вони мене бачать, а я їх ні. Я просто навіть не бачу, звідки вилітають кулі, які в мене прилітають. Ні, не звідти. О, да, звідти. Ой, зарядись. Він просто в кущах засів, його взагалі не видно. Nice. Завалили. Фух, блін, це було не так просто, я вам скажу. Коли ти воюєш з чуваками, яких тобі не видно, це не так весело, як може здаватись на перший погляд. Так, позбираємо добро у вас. Я зараз розберу те, що у вас є. Так, хай буде, хай буде, хай буде, хай буде. Так, дивимося. Оп. О. Викинули. Ні, це нам треба. Ми оце підняли. Розрядити і викинути. Так, не можу вчепити, не можу вчепити. Можу сюди вчепити, да? Тобто, якщо я скажу оцей, то можна туди прикріпити і можна прикріпити. О!
То ми зараз будемо модні. У нас є хоч якийсь зум. Це як? Це взагалі... Що це таке? А ну-ка, можна глянути, як це виглядає? Дробовик з прицілом. А де ми його знайшли? В кого ми його знайшли? Ні. А немає куль до дробовика. Блін, ну дробовик з прицілом це, звісно, моща. Так, поки він нам не надо, але ми до нього ще повернемося. Він у нас буде для цього, для розвідки. А, бачите, на них нападав якийсь полтергейст чи щось таке. Ну, те, щоб я знайшов до них багато куль, я не скажу, що таке відбулося. Так. Що в нас ще є на генераторах? Є ще одна обов'язкова. Ой, цих обов'язкових точок ще вистачає. Ну, давайте. Такс. А, тут хтось кимось воює, а я, якщо можна би, в цьому не брав би участі. Ви що, прикольні чи що? Ма-ті-ті. Біжи, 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 біжи. А можна сюди через аномалію? Можна, але без різниці. Біжим, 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 біжим. Єдиний наш шанс на успіх — це привести великого поганого чувака до ще якихось поганих чуваків, і хай вони перебивають один одного. Пішов бігти, бігти! О! Береглись хоч тут. Спасаємося. Бігом. Найс. Ніхрена собі! У мене нема чим стріляти. Ми будемо зараз з пістолетом бігати. Бо до цього в мене хоч кулі є. Так, і кого я можу до нього привести? З ким я його можу поєднати? Цей втік. Хорошо, справа є хтось. Давайте поки що справа сходимо. І треба воду пити. Тут би, може би, і не тільки воду прийшлось. Так, тут собаки. Ти.
Часи. Біжить, біжить. Саме неприкольно, що я розвідую ці точки, а корисного я не хожу рівним рахунком нічого. Хоч би якісь артефакти, щось таке. О, дивіться, якась дорога. Так, з цієї дороги я зможу отам от знайти ще якусь падлюку, скоріше за все. Ой, снорків я завжди не любив. А вони вже головне шарять, що я тут. Ну, що й вимагалось довести. Бандюків тут повалило. Побігли. Давай, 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 давай. А, то мені показало. Угу. Ну, якщо їх схавала аномалія, то я фартовий. Так, що це за бандюки? Гранатка, дічки. Все гуль. Куль мені би трішки не завадило. Нічого собі, це щось цікаве. Блін, зараз буде перегруз. Блін, ну, мені нема в кого з цього стріляти. І в мене цих штук всяких за дофіга, мені здається. О, так, адаптувались. Отут ще має бути один в кущах десь. Льошка жвавий. Так, ну, аптек мені вистачить. Я думаю, що... Ну, що пушка така цікава. Що це у нас таке? СВУ. А, ого. А я можу до СВУ прикріпити приціл? Хоча б оцей.
Не можу, да? Ну це ж снайперка. Так, тут була ще одна СВУ. Це вже не СВУ. Так. Цю я викину. А оцю поставлю, виходить. О! 16 куль до снайперки це вже повеселіше. А тут теж є щось цікаве. Це що в нас? Ага. Це полум'я АКС. Блін. Калаша викину. Будемо поки так. Зімо, ліхтарик треба, ще одна ця штука не треба. Пістолетів теж забагацько. Ну, поки отак. І водички бахне. Ну, в допустиму норму, як мінімум, повернулись. Що в нас далі? Блін, треба щось зробити з цими. Не полтергейстом. Химера чи що це таке? Мабуть, що химера. О, Radiation, hello. О, тут прикольна, до речі, анімація. О, он вона. Не розумію, попадаю чи ні. Думаю, що не дуже. О! О! Думаю, що попав. Да, конечно. Надо... А, я... Ні, я лишив щось собі. О. Отут в мене є кулі, найс. Да, конечно. Так, тут ми навалили кучку цих чу. А, дивіться. Розрядити. Найс. Викинув? Викинув.
Шаг. Таке. Еть, еть, еть. Хорошо. Тоже треба. Так, бачу 15 куль. Угу. Так, поки що не треба нам. О, дробовик, найс. Бо немає чим стріляти взагалі. Так, якщо що, тут гранатки в мене ще залишились. Цікаво, що цій вертушці абсолютно байдуже на мене. Так, а аномалії це дика рідкість в цій частині зони. Не туди пішов. Так. Бахнули. Ой, смітити негарно. Не повторюйте в реальному житті. Так. Ой, гарно. Не розумію, з ким воювати, треба перезарядитись. Звучить, як ніби якийсь кровосос. Ой, псевдособаки. Погнали, погнали, погнали. Ну, будемо зараз якось відстрілювати. Бо оригінальна вона десь там. Так.
А, вона не одна. Nice. Живем. Не розумію, що зброя автоматом не перезаряджається, але то таке. Так, там небагато точок лишилось, мені здається. З обов'язкових. А, забрати зброю з схованки. Ні, так додаткові можна проходити. Кровососа я ще не бачив. А, це буде взагалі цей гном. Паскуда яка. Куда мою зброю викинув? Алло. Oh my gosh. І що я вам скажу? Всі ж пам'ятають, коли я зберігся останній раз. Позавчора. Позавчора. Це типовий сталкер. Ой! Ой, я зберігся навіть не позавчора, я зберігся 2 днями раніше. Твою дивізію. О, звісно, буде мені досвід. Опа. На ножах. Сюда. Так. Що я вам скажу? Де це гімно? Його треба витягувати, коли в тебе є багато патронів до дробовика. А в мене їх немає. Не, блін, я не бачу. Оце воно, да? О, побачив. Не знаю, чим з ним поки що воювати. О! Щас почекаємо, відкинемося самі по собі. Твою дивізію. Друзі! Друзі, скажу, що це було весело. Ми продовжимо в наступній частині. Ну, такий він сталкер, треба звикати до реалій. Всім дякую за перегляд, побачимось.
Друже, а раз уж ти вже додивився це відео до кінця, тоді я попрошу тебе поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробив, та поставити дзвіночок. Також залишай коментарі, якщо щось сподобалось чи ні. До зустрічі в наступній частині. Па!